Що і як ми будемо дізнаватися у депутатки Харківської обласної ради Галина Куц цю ранню пору разом з нашими глядачами. Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пані Галино, якою була та ніч і е, чи багато шкоди завдали і ті шахеди, які з вечора полетіли, і каби?
І ті каби.
Десь після двадцять три нуль нуль харків'яни чули серію вибухів. Один з вибухів був у Шевченківському районі міста. Це лісопарк, так називають харків'яни цю територію лісопаркова зона. Там спортом займаються, велосипедисти їздять. Це така цікава територія Харкова. І втрапив, втрапив КАБ у, у лісосмугу. Але ще були у передмісті Харкова вибухи, їх теж було чути в Харкові. Наразі відомо про Малоданилівську громаду, це одразу під Харковом. Це Черкаське село, і там є троє постраждалих, і там будинок їхній частково зруйнований. І також ще був приліт авіаційної бомби у Малій Данилівці. Це таке селище під Харковом, там дуже часто б'ють росіяни авіаційними бомбами. І там кажуть, що зараз постраждала трошки залізнична інфраструктура, там електричка ходить з Харкова в ту сторону. І от такі на, на даний момент новини. Жертв, слава Богу, поки що ну, не чутно про жертви. Ну, а щодо того, що в самому Харкові знову в лісосмугу втрапило, ну тут зрозуміло, росіяни зараз просто б'ють по лісосмугах, тому що Харків дуже потерпає від жари, без дощу, у нас плюс двадцять вісім, у нас жара, у нас е, вже дощу, я не пам'ятаю, здається, в липні місяці ще був дощ востаннє, і оті пожежі постійні. От я вчора їхала із села в Харків, і просто е, обабіч дороги все спалене, і ці пожежі зупиняють, переорюють, а росіяни постійно б'ють кабами лісосмуги, щоб по новій загорялося, б'ють вночі, щоб пожежники не встигали реагувати. Тобто це їхня така зараз стратегія – винищувати зелені насадження.
Плюс двадцять вісім – це просто для вас, пані Галино, для порівняння, ми з Оксаною їхали якраз на роботу, було впевнених плюс дев'ять.
Було плюс вісім. Я трохи раніше, очевидно, було плюс вісім, і це так вже холодненько і дощ. Пані Галино, а що з повітрям? Пам'ятаємо, що минулого тижня ви нарікали, казали, що не все гаразд, важко дихати у місті. Як зараз?
Ну, я поїхала на вихідні в село подихати, скажу чесно. Трошки надихатися свіжим повітрям, але й там вночі теж там навколо були пожежі в тому селі, де я була, і теж не сильно надихалася. Ну, зараз у мене вікна закриті, тому що запах того горілої тої гарі є. Вдень може трошки розвіється. Ми всі дуже чекаємо дощ. Ми так його чекаємо, ми думаємо, що може тоді щось зміниться і трошки повітря зміниться. Тобто з повітрям складнувато. Хоча вже зверталися люди, у нас навіть була сесія обласної ради в четвер, і до голови обладміністрації зверталися депутати і казали, що дуже багато звернень від людей, що з повітрям. Нам пояснювали, що в принципі в межах допустимої норми вже перевіряють, але справа в тому, що було підпалено в самому Харкові ці території, Диканівка, Харків знає, що таке Диканівка, це такий райончик, де очисні споруди знаходяться, він такий низовині Харкова. І Диканівка цікава тим, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році там була така техногенна катастрофа, коли каналізаційні води змішалися із такими водами, і тоді харків'яни були без води декілька днів, і всі виїздили з міста. І тоді НАТО допомогло Харкову, привезло насос, який це все ліквідував ці наслідки, і харків'яни дивувалися, як НАТО нам допомагає. Було таке. І зараз ту Диканівку підпалили, і оцей ще запах сморід від оцих очисних споруд теж іде. Тобто якось отак от вони трошки настравлять, ну, але вже, мені здається, стало чуть-чуть легше, мені так здається.
Коли Харків атакують кабами, ми бачимо в злагоджену роботу і надзвичайників, і волонтерів, і загалом місто вже розробило якийсь алгоритм. Але подібні масовані обстріли, зокрема і бомбами, на Харківщині не дивина, особливо на, на півночі, а зокрема про Куп'янський напрямок ми весь час розповідаємо, то і по Куп'янську луплять. А як там? От, що вам відомо, в, в принципі, після таких прильотів щось ще роблять, чи вже е, немає змісту, бо нищиться інфраструктура системно?
Ну, справа в тому, що в самому Куп'янську дуже багато будівель зруйновано. Там б'ють вже й по автобусних зупинках, от інформація вчора була, що і люди гинуть. Там зараз ми бачимо, що ворог просувається і просунувся з лівого берегу річки Оскіл, і фактично він може просувати до Куп'янська вузлового, це велика залізнична станція. І ми розуміємо, що ворог хоче до наступання холодів е, наблизитись до залізничної станції, щоб свою логістику покращити. І ми знову-таки просимо дощ, тому що як тільки дощ почнеться, а там болотиста така місцина, ворог не зможе просуватися. Тобто у нас стільки таких моментів, щоб це сталося. І на Куп'янщині триває примусова евакуація дітей, там все одно декілька сімей з дітьми лишилися, є різні дані, скільки їх лишилося, бо дехто вертається з дітьми знову, дехто туди-сюди їздить. І от до нас вчора приїжджав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельман, і він, ну, судячи з того, з тої інформації, яка на сьогодні є, мова йшла про допомогу Харкову і системами «Патріот», але ще йшла про допомогу Харкову тим внутрішнім переселенцям, і, зокрема, із Куп'янщини також, тому що їм, коли зруйноване житло, їм треба десь жити, їм треба якусь гуманітарну допомогу для того, щоб існувати з дітьми. І, і ми дуже раді, що він побачив, міністр оборони Нідерландів побачив і підземну школу, де дітки наші займаються, і побачив на Північній Салтівці ці будинки зруйновані. Просто там той будинок, біля якого він сфотографував, дуже гарні знайомі жили, я колись часто туди в гості їздила, і тепер дивлюсь, там просто цілої стіни немає. Я думаю, добре, що побачив, думаю, тому що це якесь горе. В центрі у нас, знаєте, все Д С П закладено, а на Салтівці там воно все так стоїть зруйноване. Нехай бачать, після того вони зразу дають допомогу, і це дуже добре.
Власне, не часто перші, одні з перших осіб різних держав приїжджають аж до Харкова, до Києва так, а от далі ближче лінії фронту і такі поруйновані міста, це не часто трапляється. І ми бачили повідомлення, які він писав в своїх соцмережах, про те, що бачить зруйновані квартири, про те, що немає в місті електропостачання, діти вчаться в бункерах під землею, те, що ви щойно розповіли. І каже міністр оборони Нідерландів, що треба на відстані більшій тримати Росію, і лише це може допомогти зараз Україні. Як загалом місто, коли приймає таких гостей, як люди реагують на подібні заяви і чи потім може бути, власне, результат, якісь позитивні результати, наслідки для міста, те, що ви кажете, патріоти, на що можна сподіватися?
Дякую. Люди дуже позитивно реагують. У нас в центрі є такий намет для перемоги, все для перемоги, він стоїть на Майдані Свободи, і там досить часто, там постійно хтось чергує, там сітки плетуть маскувальні.
І там постійно, коли приїжджають якісь іноземні делегації, іноземні журналісти, вони завжди туди приходять і в усіх перехожих беруть інтерв'ю. Тобто паралельно вони зустрічаються із, звичайно, із представниками влади, а потім із людьми простими. Люди, які це знають, інколи там стоять і ждуть, і розказують, як насправді, і кажуть, давайте нам е, допомогу. І люди всі дружно зараз кажуть, дайте дозвіл бити по Росії вглиб. І це е, дуже впливає на журналістів, коли це не тільки влада каже, а ще й люди в унісон це кажуть. І це дуже добре, насправді. Е, в нас всі знають, хто в центрі, люди, що якщо беруть інтерв'ю, треба швидко просити для всього Харкова, не для себе, а для Харкова і для України. І дуже позитивно на це реагують. Ну, ще хочу трошки розказати про таку статистику. Появилася статистика про кількість загиблих цивільних осіб, уже починаючи із повномасштабного вторгнення з лютого двадцять другого року. Фактично на Харківщині цивільних осіб загинули понад дві тисячі сімсот, із них дев'яносто троє дітей. Поранених десь п'ять, біля п'яти тисяч п'ятсот, але і багато людей, понад тисячу, це зниклих безвісти. Тобто це швидше за все можуть бути ті люди, які або під завалами залишилися, їх так і не знайшли, або згоріли. Тобто, ну, така сумна статистика, вона появилася, пораховано, і ми про це розуміємо, що знову вчорашній вечір знову додав у статистику кількість людей до поранених.
Чи допомогу шпиталі в шпиталях люди отримують на місцях, чи доводиться перевозити трошки далі вглиб, бо розуміємо, що вони і по медичних закладах теж дуже охоче цілять?
Е, так, дякую. Фактично у нас дуже молодці лікарі, взагалі лі-, лікарі, рятувальники і комунальники – це три структури Харкова, яким, ну, ми настільки вдячні, що вони так оперативно на все реагують, от просто дуже вдячні. Ще раз зараз хочу сказати, ми вам вдячні. Хай вам всім Бог помагає. Лікарі дуже швидко допомагають. Допомагають волонтери зразу. У нас ж в багатьох в сумках є і засоби першої необхідності, і турнікети, і ліки. Тобто, хто, хто бачить, що хтось поранений, біжить, допомагає. І щодо зруйнованих будівель, зараз на Салтівці, оскільки знову на Салтівку стало прилітати часто, на Салтівці відкрили мобільний ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, і це дуже добре, тому що люди зразу можуть прийти і оформити документи, ну як документи, раптом в них згоріли документи, оформитись на е, житло, щоб зразу взяли в них дані по гарячих слідах, щоб потім їх не розшуковували, бо людей починають розселяти в якісь гуртожитки студентські, і потім, щоб людям було зручно зразу надати інформацію, не ходити окремо по якихось напад. Тому це все дуже оперативно робиться. Тут вже відлагоджена система. Я думаю, що колись е, Харків буде навчати і країни НАТО, як відлагоджувати швидко систему в допомозі цивільним людям.
Пані Галино, хочу вам подякувати, що були з глядачами в Еспресо в цю ранню пору. І кажуть синоптики, на Харківщині дощі очікують сьомого, восьмого і дев'ятого жовтня. сьоме вже сьогодні. Може, щось впаде. Дякуємо. Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради.
Так, Бог.